Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ну і е, зараз у нас гість, який разом зі своєю командою вже понад вісім років поспіль е, розкриває нову історію для України, е, розриває буквально нові факти про Україну і е, доводить, що е, наша Україна самобутня і прекрасна, і от про цю нашу велич нашої держави. Що таке українська державність, як її, яке, е, яке її визначення, так, і як її визначити і віднайти серед тієї неймовірної кількості брехні в історії, якою нас стільки років годували.
Так, Акім Галімов сьогодні у нас в гостях, автор документальних проєктів і продюсер на один плюс один медіа. Акіме, доброго ранку, з Днем української державності.
Доброго ранку.
Дякую, вітаю, вітаю, доброго ранку.
Так співпала українська державність із Днем хрещення Русі, і тисяча тридцять п'ять років налічується саме стільки сьогодні, скільки Україна виборювала свою державність. І ти вивчаєш історію тих людей, які творили цю державність, великі українці, я розумію, і з тими українцями, які є, налічують багато поколінь наших пращурів. І от на сьогоднішній день, враховуючи те, ваші доробки, надбання, от як ми можемо визначити на сьогоднішній день, особливо під час тотальної війни проти України з боку Російської Федерації, нашого вічного багатостолітнього ворога, що таке українська державність?
Ти знаєш, ну мені здається, що після повномасштабного вторгнення, що таке українська державність, відчув кожен українець. Це в серці, розумієш? Ми просто відчуваємо цю країну, ми відчуваємо цей поклик захищати нашу землю, відчуваємо поклик бути разом з Україною, робити щось для України.
Угу.
Це насправді і є державність. Тобто ми відчуваємо себе в своїй державі, ми відчуваємо, що це наш дім, який ми готові обороняти. Да? Тобто ми відчули свою ідентичність. От відчуття цієї ідентичності – це насправді і є державність.
Угу.
А якщо говорити про те, скільки ми її захищали, абсолютно вірно. Ми е, рахуємо, е, ну, от День державності, він від, рахується від Дня хрещення Русі. Ну так, офіційно, да? Але насправді саме тоді...
дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, абсолютно, абсолютно правильно. І саме з того періоду, в принципі, ми можемо і вважати, що дійсно існує українська державність. Звісно, тоді не було України як країну назви Україна, да?
Київська Русь.
Київська Русь. Русь. Але е, ми говоримо про те, що люди відчували себе вже тоді там пев, певним таким культурним прошарком, да, певним культурним об'єднанням. Тобто вже тоді зароджувалось те, що пізніше вже трансформувалося в сучасну політичну українську націю, якими ми є сьогодні.
А з якими постатями ти асоціюєш оце сам українське державотворення?
Ну, і кілька таких ключових постатей, на мою думку. Звісно, це Володимир Великий, тому що, власне, за нього відбулося хрещення. Хрещення – це не просто ми прийняли релігію, більшість населення, яке тут жило, uh-huh. да? А, ну, це короля Данила зараз показують, але Е, оце Тарас Шевченко.
Ага. Ну, це ті, ті да, великі українці, які...
Да, да, да. А Володимир Великий, ну, чому, чому хрещення таке важливо? Тому що е, на наші землі прийшла монорелігія.
Грушевський.
Монорелігія в ті часи – це, умовно кажучи, е, ну, такий дороговказ. Uh-huh. Да? На, на ті часи це було те, що давало країні розвиток. І тому саме з хрещення почалося, почався бурхливий розвиток, тому що почалася освіта. Саме при церквах писали історію. Тобто люди передавали знання далі. Да? Ті знання, які були накопичені, вони передавали їх далі. Тому хрещення дуже важливо. Далі, звісно, це і король Данило, тому що це захист наших земель від натиску зі Сходу, нічого не, не міняється, не змінилося.
Не змінилося.
А, наступна ключова постать, я вважаю, це Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький, тому що саме він є, на мою думку, творцем, архітектором от сучасної української держави. Да? Тобто він всередині сімнадцятого століття дав козакам розуміння, що, друзі, ми можемо з вами створити незалежну державу. І він оцю віру передав величезній кількості козаків, і вони дуже успішно боролися. Саме з часів Хмельницького нас почали вже як суб'єктно сприймати. Да? Ага, там є українці, козаки, з ними треба рахуватися. Ми не можемо без них нічого вирішувати на цій землі. Ну і, звісно, вже далі були постаті Тарас Шевченка, якого ми показували, який дав в дев'ятнадцятому столітті шалений поштовх саме культурний українцям, да? Коли ми не могли, коли ми не могли політично відстоювати свої права, то Тарас Шевченко, він, скажімо, через культуру дав оцей культурний код, який пробудив нас потім вже на початку двадцятого століття. Ну і діячі двадцятого століття, звісно, це і Грушевський, і Симон Петлюра, і багато інших, які боролися за, за Україну, вже за Україну в сучасному розумінні країни. Да, це і УПА, і діячі ОУН, і, і шістдесятники.
Ну, таку пройшли козацька, коза, е, Київська Русь, козацька держава, доба, потім У Ен Ер, ЗУ Ен Ер, оце сучасні наші сьогодні історії.
Цікаво, Київська Русь, козацька доба. Так. Так, ти знаєш, я про що думаю? Думаю, боже, ну скільки так Російська імперія, наш ворог, крали нашу історію, змінювали її, приховували. Я думаю, от якби не було такого сусіда і от цього такого тиску, якою б Україна могла <laughs> зараз бути, так? Напевне, ось якою б могла б бути державність України, українська.
А... Ну, ви знаєте, це таке дуже, скажімо, питання філософське, да, якими би ми були, якби. На жаль, ну, я, я думаю, ви знаєте, я, я думаю, що ключову роль в тому, де ми зараз, і е, ті проблеми, які в нас сьогодні є, це все ж таки період Радянського Союзу і радянської доби, і особливо цих величезних чисток, трагедій, які влаштовував Кремль по відношенню до України.
Угу.
Да, просто, якщо навіть от демографічно подивитися, яку величезну кількість вони просто фізично знищили.
Угу.
А це ж не просто населення, це люди, які, очевидно, могли щось нам дати в науці, щось нам дати в культурі, щось просто, ну, це розстріляне відродження, абсолютно.
Розстріляне відродження.
І тому, звісно, коли, коли ми дивимося на оці можливості, які в
тридцяті роки.
Угу.
нас були вкрадені, знищені, да, звісно, ну, я думаю, що ми, ну, зараз точно були б Напевно, там, куди ми зараз дуже прагнемо. Ну, принаймні, ми нічим не гірші від Європейського Союзу, від європейських країн. В нас було все або те саме, або навіть трошки краще, десь трошки гірше, да? Але оцей комплекс меншовартості, який в багатьох після Радянського Союзу з'явився, що ми якісь не такі, що от завжди треба дивитися на Москву, там же все крутіше, от навіть по нашій сфері, да? Там крутіші серіали, актори, музика, все там, да? Ну це ж комплекс меншовартості. Але чому він з'явився? Він з'явився абсолютно штучно, тому що його вкорінював тут Кремль десятиліттями, знищуючи наш, нашу еліту. Еліту не в плані е, олігархів, еліту інтелектуальну, еліту культурну.
Та ще якщо брати е, Київську Русь, то київські князі е, і їхні родини кров'ю були споріднені з королями і е, керманичами європейських земель.
Абсолютно, да, Ярослав Мудрий, він же його називали тесть Європи. Багато ми якраз відео про це робили на нашому каналі «Реальна історія». Скільки на той момент було династичних шлюбів з доньками е, Ярослава Мудрого.
Угу.
Да? Мало хто знає, що його донька була принцесою Нор... королевою Норвегії, е, і багато-багато інших. І
Це в той момент, про що говорить Акім, коли Москви ще не було як такої. Не було там реально, були, були болота.
не було.
Акіме, а над якими проектами зараз ти працюєш і твоя команда?
Зараз у нас дуже багато проєктів, але, звісно, ми розвиваємо наш YouTube канал «Реальна історія». Ми буквально пару днів тому відзначали двохсоттисячного підписника на нашому каналі.
О!
Да, і сьогодні ми якраз завантажуємо нове відео про Лесю Українку. Це коли ми говоримо про державотворення. Я думаю, що про Лесю Українку ми також не маємо забувати, тому що вона в плані культури, і не тільки в плані культури, вона насправді і політично була дуже активною жінкою. Про це не так багато хто знає. Ми якраз про це будемо розказувати.
Вдалося щось розкопати, якісь нові факти, яких ми ще не знали?
Ти знаєш, ну, я не скажу, що ми розкопали факти, про які не знають науковці, але мені здається, що просто для широкого загалу буде дуже корисно подивитися на неї трошки під іншим кутом.
Угу. Угу.
Да? Ми все ж таки дивилися на неї як на таку проактивну жінку, це зараз дуже вже такі сучасні тенденції, да? Гендерна рівність і так далі, а вона про це сто років тому вже говорила, і її боротьба надзвичайно цікава.
Акіме, як ти пов'язуєш м, фактично от ваш YouTube канал і кількість підписників пов'язуєш дійсно великий суттєвий запит на історію України?
Я вважаю, що просто...
І хто ця аудиторія, яка вас дивиться? Це, це ну, люди якого ж типу?
Ну, якщо говорити от аналітично, ми ж дивимося, YouTube дає чудову аналітику. Да? Те, що мені дуже імпонує, що нас дивиться молода активна частина українців. Да? Це, це, це прошарок вісімнадцять сорок. Це дуже крута аудиторія, яка для нас дуже важлива. Тобто це люди, які сьогодні або завтра будуть творити наше майбутнє. Тому дуже важливо саме з цією аудиторією, ну, пропрацювати.
е, м, спілкуватися. Е, Якщо говорити про те, е, ну, с- скільки взагалі людей, наші відео набирають деякі по мільйону переглядів, і цей запит, ну, звісно, що українці просто пробудились, мені так здається. От після е, лютого двадцять другого року всі зрозуміли, да, що ми маємо нашу ідентичність відстоювати, а наша ідентичність – це, звісно, дорівнює е, наша історія.
Як ми прийшли до цього дня, причинно-наслідкові зв'язки, багатостолітня історія а, української землі. Спасибі. Акім Галімов.
Дякуємо.